Друзі, вітання! Мене звати Ігор. Наша компанія називається CAR_CHOP. Ми займаємося автомобілями, продажем, обміном, а також викупом. Друже, якщо ти щойно підписався, слідкуй за нами. Е, Буде дуже цікаво. Ось тут ми працюємо, ось так виглядає наш офіс, де ми працюємо. Завітай до нас, попий з нами кави, поспілкуйся. Ось так виглядає наша площадка. Тому, друже, підписуйся, слідкуй за нами, буде цікаво. Ми знаходимося місто Стрий, Львівська область, а точніше, е- біля гостинного двору, ось цей ресторан, бачите, і навпроти шістсот дванадцятого кілометра. Це такий орієнтир для вас, щоб ви розуміли. Е, чим ми займаємося, чим ми можемо бути корисні для вас. Е, друже, якщо тобі вже негайно потрібно продати автомобіль і тобі треба кошти, звернись до нас, ми оцінимо автівку дуже адекватно, е, за гарні гроші ми її викупимо. Не означає, що ми там викупляємо за мізерні якісь кошти, та? Адекватно, по-людськи, так, щоб і вам було вигідно, ну і нам, звичайно, був якийсь зазор е, купити цей автомобіль. Я думаю, ви розумієте, про що йде мова. Якщо ви не хочете е, втрачати якусь суму, а хочете отримати свої кошти на руки, та, і у вас є час, тоді, будь ласка, зверніться до нас, і ми приймемо ваше авто на комісію. Ми займемося повноцінним продажем. Відповідно, отримуємо за це винагороду е, за свої послуги. Невелику винагороду, так вам буде вигідно. Ми працюємо на кількість, у нас велика площадка і, в принципі, все прозоро, все чесно. Ви можете приїхати до нас, залишити свою автівку, і вона буде продаватися в нас. Якщо терміново продати, звертайся, ми викупляємо. Якщо в тебе є час і ти хочеш, щоб вона продавалася в нас декілька днів на площадці, залиш її тут, і ми її реалізуємо. На зв'язку компанія CAR_CHOP.